Marie Cooking.
Сбрічолата – це італійський хрумкий розсипчастий пиріг, який немов тане у роті. Назва сбрічолата походить від слова sbriciolare, що означає кришити. Пиріг виходить м'яким знизу, соковитим всередині та хрумким зверху. Дуже оригінальне поєднання текстур. А цитрусовий аромат та смак легкої кислинки підкорить всіх, хто хоч раз приготує цей шедевральний пиріг. Розпочинаємо. В каструлю всипаємо кукурудзяний крохмаль шістдесят грамів, цукор сто п'ятдесят грамів, ванільний цукор десять грамів. Вливаємо воду чотириста мілілітрів тонкою цівкою, перемішуючи сухі інгредієнти. Натираємо цедру трьох лимонів, натираємо тільки поверхневий шар, не доходячи до білого, інакше буде гірчити. Додаємо порублене вершкове масло сорок грамів. Ставимо каструлю на нагрів. На мінімальному нагріві доводимо суміш до консистенції крему, постійно помішуючи вінчиком. Крем знімаємо з нагріву та даємо охолонути п'ять хвилин. З трьох лимонів, з яких ми натирали цедру, вичавлюємо сік. Далі сік лимону вливаємо до крему через сито. Перемішуємо вінчиком. Вбиваємо яйця дві штуки. Перемішуємо вінчиком до однорідності. Ось такої консистенції має бути лимонний крем. Крем відставляємо і займемось тістом. В ємкість просіємо борошно чотириста п'ятдесят грамів. Всипаємо цукор сто п'ятдесят грамів, розпушувач дві чайні ложки, сіль дрібку. Перемішуємо сухі інгредієнти. Додаємо розм'якшене та порублене вершкове масло сто шістдесят грамів. Перетираємо все руками до утворення масляної крихти. Вбиваємо яйця дві штуки. Перемішуємо виделкою. Далі беремо форму для випікання, застеляємо її пергаментним папером, попередньо зім'явши руками для легшого розподілення по формі. Висипаємо дві треті масляної крихти, розрівнюємо, формуючи невеличкі бортики. Виливаємо лимонний крем.
Посипаємо крихтою, що залишилось. Якщо вам сподобалось це відео, прошу поставити вподобайку та підписатись на мій канал. Випікаємо в попередньо розігрітій духовці при ста вісімдесяти градусах тридцять п'ять-сорок хвилин. Головний пункт – дочекатись повного охолодження пирога, лимонний крем має стабілізуватись і тільки потім вийняти з форми та нарізати. Лимонний крем надає пирогу яскравого цитрусового аромату, делікатної нотки та легкої кислинки, створюючи ідеальний баланс. За бажанням можна посипати цукровою пудрою. З кожним шматочком ви відчуєте поєднання хрусткого тіста та ніжного крему, що роблять цей десерт особливо бажаним. Всім приємного чаювання! З вами була Марі Кукінг.